У нас єдине є, що може нас не виправдати, але дати підстави для того, щоб Бог прощав. І щоб ми прощали один одного. Все, що ми робимо, мале і велике, ми робимо тому, що наші душі віддані любові. А де любов, там Бог. І це саме те, що ми все робимо з любові, через любов, завдяки любові і заради любові. Це не виправдовує, це дає підставу нас простити. Незліченні наші провини перед близькими, рідними, друзями, побратимами. Але якщо ми повертаємось до любові, ми повертаємось до Бога, і Бог повертається до нас і буде і прощати, і надихати, і надати нам можливість виконати свій обов'язок до кінця, щоб я завершив свій шлях, постав перед Богом і сказав: ось, Господи, я все віддав. Прийми мене. Благословіть, Високопреосвященніший Владико, святі отці, брати і сестри, і простіть мені грішному все, в чому згрішив я, словом, ділом, думкою і всіма моїми почуваннями.
Всечесний отець настоятель, всечесні отці капелани, дорогі возлюблені браття і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми зібралися в цю таку особливу неділю на богослужіння, після якого була звершена на це настоятелем вечірнє богослужіння, неділю прощення. Ця неділя закликає нас до того, щоб, як наголошує отець настоятель, щоб ми простили один одного і Ішли спокійною ходою у Великий піст, Чотиридесятницю, і щирим серцем і душею ми зустріли велике свято Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Тому сьогодні, як правлячий архієрей Харківської єпархії, хочу попросити всіх вас прощення, чим згрішив перед вами словом, чи ділом, чи думкою своєю. Нехай Господь простить мене грішного.
Бог простить, Високопреосвященніший владико, простіть і ви нас і благословіть.
І помилує, і спасе усіх нас.